Всім привіт! В сьогоднішньому відео говоримо з вами про проект Symbiotic. Поїхали! Отже, Symbiotic дуже крутий і перспективний проект, який зібрав близько 35 мільйонів доларів інвестицій на даний момент. Передові Tier 1 фонди проінвестували, це і Paradigm, і Coinbase Ventures, і Pantera. Тобто це дуже круті передові Tier 1 фонди, які повірили в дану технологію і проінвестували великі кошти в розвиток даної технології. Загалом це так, їхня технологія — це технологія надання ліквідності, тобто кожен з нас може її потестити, надати якусь ліквідність, щоб в перспективі мати якісь переваги. Дуже круті активності також є і в Discord даного проекту. Це і Cabal Program, так, тобто програма, де кожен може себе випробувати, здобути певний level в Discord, це і є спеціальні ролі, там, тобто дуже багато активностей, які ви можете здобути, створивши там контент, взявши участь в різноманітних івентах і так далі, тому подібне. Тобто проект зараз має дуже багато активностей, і я думаю, що такий проект з такими інвесторами, з такими інвестиціями вартує того, щоб брати активну участь у його розвитку і, власне, потім, можливо, надіятися в перспективі на якісь переваги для себе. В цьому в мене все. Я дякую вам за увагу і до зустрічі.